І сьогодні в мене історія, яка набула свого розвитку через півроку. І саме зараз я вирушаю туди, де зможу з'ясувати всі подробиці. Дивлюсь в нього фотографію в формі, наче він якийсь військовий. Що їм треба закрити збір. І сто дванадцять тисяч вони вже зібрали, і треба ще дев'ять тисяч сімсот.
Дуже сильно неприємно, що, ну, в плані таке трапилося. Я, я цим волонтерам довірився, а вони на цьому вже наживляються на військових.
Привіт, я Маша, і сьогодні в мене історія, яка набула свого розвитку через півроку. І саме зараз я вирушаю туди, де зможу з'ясувати всі подробиці. В наш час військові довіряють волонтерам як самим собі. Тому, коли військовослужбовцю Андрію волонтери заради збору запропонували надіслати свої документи та військовий квиток, хлопець це зробив одразу без зайвих сумнівів. Але на той час він ще не знав, до чого це може призвести. А ось як починалась ця історія. В листопаді двадцять третього року на мій особистий номер в Телеграмі мені почали приходити дивні повідомлення. Щоб не переказувати цю всю історію, я вам покажу відео, яке в мене було з цього приводу. Нещодавно я зареєструвалась у велику волонтерську групу в Телеграмі. І майже одразу на мій особистий номер пише мені якийсь невідомий чоловік. Слава Україні! Доброго вечора! Я дивлюсь в нього фотографію в формі, наче він якийсь військовий. Ну я ж запитую, хто це? На що він відповідає. Вибачте, хотіли звернутись до вас за допомогою нашому підрозділу. Може, помилились контактом? Вибачте. Окремий військовий навряд чи б став просити про допомогу у незнайомої громадянки. Але тим паче відповідаю йому. А що вам потрібно? На що він тут же відповідає, що їм треба закрити збір. І сто дванадцять тисяч вони вже зібрали, і треба ще дев'ять тисяч сімсот. На підтвердження своїх слів він висилає фото документів та військового квитка, які зовсім не співпадають з тими фотографіями, що є в нього в Телеграмі. В соцмережах я навіть знайшла того хлопця, на кого були ці документи, і написала, мовляв, це не ваше посвідчення, але протягом довгого часу моє повідомлення не переглянули і, звісно, що не відповіли. Тому мені здається, що шахраї використовують документи, мабуть, вже не живих військових. І ось через півроку після того відео я отримую таке повідомлення у Фейсбуці. Привіт! Так, вже зрозумів, про що розмова буде. Так, це я, це так званий волонтер, який допоміг. Пише мені той самий Андрій, документи якого були використані в цій шахрайській схемі. Я дізналася, що цей Андрій зараз знаходиться на реабілітації в Києві після поранення, тому запропонувала йому особисто зустрітися і на власні очі побачити, чи це він, а з'ясувалось навіть більше, ніж я очікувала.
А ось військовий Андрій з тих самих документів, що гуляють в мережі у псевдоволонтерів. Зустрілись ми з хлопцем прямо в лікарні, де він проходить реабілітацію.
Дуже сильно неприємно вийшло, і репутація, і все просто, вона сказала, провалилося.
А розпочалась вся ця історія ще в квітні дві тисячі двадцять третього року.
Я зайшов у Телеграм, знайшов велику волонтерську групу, написав про допомогу для своєї бригади, тому що ми мали їхати якраз на ротацію в Донецьку область, і нам потрібні були П Н В. Це прилад нічного бачення. Просто є такі речі, які нам потрібні, але їх дуже тяжко знайти і дуже тяжко на це назбирати. Мені відписала ця людина, представилась до мене як волонтер. Він сказав, що в нього є прилад, попросив в мене згідні документи, військовий квиток і паспорт, що це іменно я, що це не хтось друга людина. Я йому повірив, що це волонтер, я йому надав всі документи з надією того, що він нам допоможе. Я звертався до волонтерів, волонтери реально допомагали. Допомагали на взвод, допомагали народу. І тому, ну, я вирішив ще раз довіритися і скинути свої дані.
А зазвичай волонтери просять документи, військовий квиток.
Е, не просять взагалі. Ну, тут просто це така річ, вона просто дорого, дорогоцінна. П Н В наче стоїло двадцять тисяч, щось, щось таке. Во. Тому я в це повівся, так скажу, і повірив на це. Він спочатку писав, що він в Києві знаходиться. Я кажу, типу, давайте я до вас приїду в Київ, типу, візьму, заберу з руки в руку. Він на те, що відмовився, типу, в нас немає, ну, щоб з руки з рук передати, я можу тільки вам перекинути на, на нову пошту. Через нову пошту можу все передати. А я кажу, ні, бо з нової пошти так само можуть бути проблеми. Просто вона, ну, так скажемо, на новій пошті може пропасти. Потім я кажу, типу, давайте я до вас приїду в Київ. Він каже, ні, типу, я вже знаходжуся у Вінниці. Я вже з командиром всім домовився, що я поїду до нього в Вінницю, заберу цей прилад. Я йому ще раз написав, типу, я готовий виїхати, типу, коли я зможу з вами зустрітися. Він попросив, щоб я відзняв відеозвіт, якоби подяку громадянам України за те, що, ну, цивільним людям, що вони допомогли зібрати певну суму. Він мені написав відеозвіт скинути і все, і потім пропав.
І що ви в той момент подумали?
Ну, мабуть, того, що кинули. І, ну, про військовий і про свої дані я взагалі не мав уяви, що таке може бути. Ну, після того я просто сижу вже, ми якраз поїхали на ротацію, мені написало сімеро людей по поводу цього чоловіка, що він розповсюджує мої дані, що він виставляє себе за мене, що нібито я прошу допомоги в людей, щоб закрили збір і щоб допомогли йому. Це вже було грудень, січень, лютий, а він мою, виходить, фотографію, яка в мене в Телеграмі, він її обрізав і поставив собі на, на аватарку. Ну, нібито він – це я.
Що я прошу допомогу.
А щоб більше втертися в довіру людей, псевдоволонтери зробили сторінку в інстаграмі, де також використали фото Андрія і підписали «Наш нічний совчик. Чуттєво, з любов'ю. Ну як тут не повестись?»
Цей інстаграм мені не раз попадався на очі, я йому писав, він мене заблокував, другий раз написав, він мене заблокував. І потім е, написала одна дівчина, дівчина йому реально гроші скидувала, начебто тисячу п'ятсот гривень, дев'ять п'ятсот були, були п'ятнадцять.
Вони на вас, на ваших документах десь отримали біля двадцяти п'яти тисяч гривень.
Вони не... Так, навіть більше. Це я просто знаю, які суми, мені які суми скидували, ті я знаю. За той час, поки я був на ротації, поки я був в Донецьку, це могло бути в два, в три, в чотири рази більша сума. Просто неприємно, що якась людина, незрозуміла взагалі, просто наживляється на наших е, українських громадянах, просто вимагають з них гроші. Наші люди також їм довіряються, бо якоби це військовий і також потрібно допомагати. Я написав заяву в поліцію про таку-таку людину, скинув йому всі дані, скинув всі військові. І були в мене також військові других людей, не так само, яких він, так скажу, кинув. Я, я не один. Були начебто чотири людини. В поліції я залишив заяву, вони сказали, що подивляться, типу, будуть все розслідування. Тож після того часу поліція сказала, типу, на жаль, немає більше ніякої інформації про цього чоловіка.
Як ви собі пояснюєте, хто ці, хто можуть бути ці люди?
Мабуть, більше на те, що це або зеки, або цивільні люди. Є, які просто наживаються на військових.
Андрій вже планував розпочати власне розслідування по цій справі, бо не хотів лишати лиходіїв без покарання. Але його плани змінила війна.
двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року мене поранили під Авдіївкою. В мене вогнепальне поранення, в бліндаж залетів осколок в саму в суглоб, в саму кість, там осколок п'ять на шість міліметрів. Мене із Дружковки перекинули на Харків. В Харкові відмовлялися робити операції. Вони просто за це боються братися, бо самі розуміють, що ця операція не з легких. Мене перекинули на П Д Д в частину, П Д Д, в частині мене перекинули на ще одну шпитальний. Там мені також сказали, твердо наголосили на тому, що операції не буде, нічого не будуть робити з моєю ногою, що я буду так ходити з ним до кінця свого життя. А що я відповів, що я не збираюся ходити, я не збираюся мучити, я знайду сам лікарів, які зможуть мені достати цей осколок.
Скільки зараз коштує така операція?
Десь до ста тисяч, щось типу того. Бо це тяжка операція, це потрібно кість доставати, це потрібно осколок доставати з кості.
То є у вас ці гроші на операцію?
Немає.
Ну, що ви думаєте робити?
Фу, що я буду робити?
І хлопець дійсно розгублений, бо в критичній ситуації, коли йому потрібна допомога, не може публічно про це попросити, бо в мережі його обличчя сприймають за шахрайський прояв.
Зараз, даже, навіть якщо зараз я даже, в мене буде збір відкритий, так само з моєю фотографією, з моїми документами, які в мене є в наявності. Просто люди, ну, просто що вони будуть дивитися, просто на це все не будуть довіряти і не будуть взагалі нічого ніяк впливати.
Але якщо ви все ж таки захочете підтримати Андрія в його одужанні, то під цим відео я залишу реквізити на його банку, де він збирає на операцію. І так, це перевірені дані хлопця. А поки Андрій на реабілітації, парубок вже готує плани на майбутнє.
Після одужання я обов'язково вертаюся до хлопців, вертаюся у стрій і знову йду туди.
У вас який настрій зараз?
Як завжди, бойовий.